Привіт усім! Вітаю вас в гостях себе на каналі. От повернулася з роботи, рано і все в них було. Година зараз 6 вечора, а в них уже по нулям. Ну, це не єдина годівничка, звичайно, там всередині ще є купа всього. Індики квакають, хоча їда в них також є. Далі ці курочки теж, ой, усе повиїдали, тому давайте щось робити і швиденько готувати. В общем, дивіться, беру я ось таку зерносуміш, тут кукурудза, пшениця, ну і БМВД. Ще тут є кормова сіра. І для того в мене немає гранулятора, і багато в кого немає гранулятора. І я помітила таку штуку, що якщо це все намочити, воно склеюється між собою, і вони з'їдають усі поживні речовини, які є у БМВД. Ну і це, звичайно, є величезним плюсом. Ось. Перемішую я до такої консистенції, щоб воно злипалося, так? Але водночас, щоб і було ось таке рихле. Це звичайнісінька, чистесенька ось водичка. Ніяка, я не заварюю ніяку дерть і тому подібне. Ну, поки що я до цього ще не доросла. Це більш такий професійний рівень. У мене поки що такий, як би то кажуть, початковий. <laughs> Ось, отак їм все це змочую, зволожую, скоріш за все. Я би це не назвала, вон, бачите, воно ж таке сипуче, але водночас і зволожене. І буде їм чудово потрапить кожній птичці усе-все-все. Хоча видно, що вони все з'їдають і в сухому вигляді, але наразі немає спеки, у нас падав дощ, тому можу собі і таке дозволити. Якщо ж на дворі 30-градусна спека, звичайно, таку штуку робити не варто, або робити її, щоб вони от зараз з'їли. Якщо курочка несеться, дуже класно сюди підмішувати кормові дріжджі. І воно таке якби заброджує. Ось. Ну, в общем, так я роблю і вже так я їх годую. Але це вже більших курчаток. Кому вже понад місяць-півтора, малюсіньких я так не граюся. <laughs> Даю їм комбікорм, та й все. Найперше даємо наймолодшеньким. Не знаю, як в сім'ї, так і з курами. Хто найменшенький, тому даю найшвидше. Ось так багато ємкостей, щоб кожен, оп, кожен наївся. Оп.
Отак. І так курочки собі гамунькають. Так. І хочеться, і що чекаєте? Ну, мене тішить, що вони не нападають на їду так шалено. Значить, у них не так давно і закінчилася та їда. Ой, ой, злякала, вибачте. Тому нормально. Я більше тішуся, коли от така реакція на їду, ніж коли вони нападають як бешені. Ось так. Трошки пересипала, ну нічого. Таке теж може бути. Так, не засиджуємося, рухаємося далі. Так. Тут всерединку зараз їм покладу їдичку. От туди. Йой-йой-йой. Знайшла я хуліганів, які мені рвуть оцю сітку. Це мої індики. Да. Прикидаєте? Вони сюди зверху залітають. Ще чудо, що вони не перепригують на цю сторону. Прям велике чудо. А там просто так підлітають і все. Давайте, дам вам вже їсти. Цих курьошок. Бачите, оце все БМВД, що дається у сухому вигляді, воно так і залишається тут. Тому було прийнято таке рішення зволожувати цей корм і так їм давати. Ось. Сасу вже активно кукарікають з самого рання. Ось такі вони в мене хулігани. Ну, ще трошечки їх відгодовую. Ось. І вже тоді будемо переходити на зерносуміш з добавленням рибної і м'ясокосної муки. Заберу БМВД, бо буду їх прибирати. А поки що ще нехай їдять. Ось. Хто тут в мене скаче? Хто скаче? Фаверольки мої маленькі. Що, і у вас їда закінчилася? Вай, вай, вай. Ну, їм я даю комбікорм, ріст для бройлера. Поки що. Вони ще досить маленькі. А я стартую з курчатами усіх видів і всіх порід однаково. Тому такі то справи. Що у нас тут бройлерята? Одну годівничку, дивіться, виїли практично, но ще є. Тут норм, воду треба поміняти.
В общем, зараз все це поміняємо, все зробимо. Так, що у нас індюшата? Випили цілу поїлочку водички. Видно, що на дворі похолоднішало, їм вже стало легше. І вони вже гарно поїли і гарно попили. А так ходили, хекали, біднесенькі. Дуже тяжко. Вот. Ще трошки залишилося там гуска. Можете бачити у того крайнього індичка. Гуска чорненька, зовсім-зовсім трішки. Давала я йому і відвари трав, і деревій запарювала. Все-все-все, що треба, я йому давала. Ось, і такі-то справи. Начебто покращення пішло. Будемо бачити, що там буде. Манюнечка наша голубочка, ось там, сама крайня, також їсть. Чого вона не росте, ніхто не знає. Ну, от такі чудеса з нею бувають також. Побачимо, що то буде. Половинка сидить всередині, їсть уже. Помітила, що я дала, а решта на дворі, то нехай тут їдять. Ну, що я вам скажу, такий собі вечірній обхід і така собі вечеря у моїх курьошок. І це не є погано, тому що вони смачно наїдяться і повноцінно, повнораціонно, і вже зможуть собі спокійно спати і набиратися м'язевої маси, тобто рости. Ці всі особі, можна це так назвати, вони не вирощуються для утримання. Курочки мають переїхати до сусідів, але сусіди <laughs> поки що ми ніяк не можемо з ними зустрітися, то мене немає вдома, то вони тут є, а то я є, а їх немає. Та й так, поки що ще живуть у мене. Ось, а півники всі будуть йти у бульйончик. Ось такі. Можливо, хтось з Чернівецької області і вам подобаються ось такі красені, то дзвоніть, пишіть, заходьте, і я з вами радо поділюся. Будете мати собі на розплід ось таку шикарнючу красоту. А якщо ж ні, то нічого страшного. Будемо мати в морозилку. Ось, тому що на зиму і взагалі у господарстві залишаються тільки курочки фавероль. А все решта помаленьку Бог поможе дочекати до похолодань. Усе ми плануємо прибрати. Ну, такі то справи. Зараз температура понизилася, тому водичку я їм зроблю з вітамінками Інтровіт А плюс Орал. Там іде 1 мл на 2 літра води.
І таким чином трошечки підживляться. Були дощі, ще дощі продовжуються, тому наразі слідкуємо за послідом. Якщо тільки бачимо, що в ньому з'являється щось червоненьке, одразу пропоїмо їх від кокцидіозу. Якщо бачимо, що послід гарний, тобто біло-чорний, біло-коричневий, ось такий темно-коричневий, не чорний, чорний, як смола, а темно-коричневий, то немає потреби їх пропоювати нічим. Ось такі то справи. Всім вам бажаю гарного, спокійного вечора, мирних світанків. Дякуємо Збройним силам України, дякую всім вам, хто додивляється мої відео до кінця. Бажаю вам вдалих інкубацій, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань. І нехай все, що ви собі задумали, обов'язково вам збудеться. Міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!